Привіт всім! Як і обіцяла, записую відео з норвезькими фразами на тему лікарня. Тож ставте лайк, підписуйтесь, пишіть, чи далі продовжувати в такому форматі, чи якось може по-іншому. Гарного перегляду!
30 фраз на тему лікарня. Поїхали. Jeg har time i dag. У мене запис сьогодні. Jeg trenger hjelp, jeg er syk. Мені потрібна допомога, я хворий. Hvor er resepsjonen? Де рецепція? Kan du snakke sakte, vær så snill? Говоріть повільніше, будь ласка. Jeg forstår ikke, я не розумію. Jeg har vondt her. У мене болить тут. Jeg trenger en lege. Мені потрібен лікар. Jeg tar medisiner. Я приймаю ліки. Jeg er langt å vente. Довго чекати? Tusen takk for hjelpen. Дякую за допомогу. Jeg føler meg dårlig. Я погано почуваюся. Jeg har feber. У мене температура. Jeg har hoste. Я кашляю. Jeg har sår. У мене рани. Jeg er allergisk. Я маю алергію. Jeg har problemer med magen. У мене проблеми зі шлунком. Jeg føler meg svimmel. У мене крутиться голова. Запаморочення. Jeg trenger en resept. Мені потрібен рецепт. Kan jeg få vann? Можна мені воду? Jeg trenger hjelp med papirene. Мені потрібна допомога з документами. Kan du skrive dette ned? Можете це записати? Jeg har en avtale med legen. У мене запис до лікаря.
Hvor lenge må jeg vente? Як довго мені чекати? Jeg har en kronisk sykdom. У мене хронічне захворювання. Kan du vise meg hvordan jeg gjør det? Можете показати мені, як це робиться? Jeg føler meg bedre nå. Мені зараз краще. Jeg har en akutt situasjon. У мене термінова ситуація. Jeg trenger hjelp med barnet. Мені потрібна допомога з дитиною. Kan jeg bruke toalettet? Можна скористатися туалетом? Jeg trenger en tolk. Мені потрібен перекладач.
Дякую, що подивились моє відео. Напишіть, чи все вам зрозуміло. Можете також речення, які проблематично запам'ятати, можете написати в коментарях. Знаєте, коли пишеш, краще запам'ятовуєш, а також підписуйтесь. Ще раз пишіть, чи вам сподобався такий формат, чи потрібно взагалі знімати такі відео на мовну тему про вивчення норвежської. Підписуйтесь, підтримуйте український контент, підтримуйте ЗСУ. Всім пока!